Прокинувшись зранку і усвідомивши, що вже завтра ми будемо вдома, твердо вирішили спробувати тут все, що раніше не пробували, а саме водний поверх. Басейни, джакузі, гірки. Так подумали не тільки ми, тому там було доволі людно, але місця всім вистачало. Бути посеред моря, лежачи на палубі величезного корабля і засмагати – це, звісно, незабутній досвід. Море переливалось різними кольорами, блистіло і після семи днів вже здавалось моїм добрим другом. Після обіду нас запросили на вечірку з нагоди останнього дня круїзу. І тут сталося те, що могло статись тільки зі мною. Я знайшла скло в напої чи в їжі, і мене відправили в медпункт. Призначені ліки – два банани. А що ще очікувати на кораблі у відкритому морі? Але все обійшлось, і я навіть пішла на вечерю, бо вже добряче зголодніла. В ресторані теж була святкова атмосфера, як пояснив персонал ресторану, з якими ми вже встигли подружитись, це також був останній день роботи на лайнері для багатьох з них, і від завтра вони йшли в відпустку на кілька місяців та повертались до своїх родин, тому їхні танці і радість були неймовірно щирими. Також нас познайомили з кухарями, які весь той час годували нас смачною їжею. Звісно ж, ми не могли прогавити останню виставу для нас в цьому круїзі, тому після вечері з задоволенням попрямували в театр. Це була неймовірна подорож, я точно запам'ятаю її на все життя, бо це був мій перший круїз. Ви вже побачили сім днів цього круїзу, якщо ні, то зараз вилетить підказка, де ви можете їх переглянути. І вже наступного тижня я підготую нове відео, де поділюся всіма своїми враженнями про цей круїз, секретами, що можна брати, чи не треба брати з собою. Власне, розкажу про ціну круїзу і різноманітні цікаві дрібнички, та найголовніше, анонсую наступний свій круїз, в який попливу зовсім скоро.
До слова, на найбільшому круїзному лайнері у світі. Тому підписуйтесь на канал, аби не пропустити нові відео, бо все найцікавіше тільки попереду. Вночі ми зайшли в місцевий бар. Здивувало, що кожної ночі люди поважного віку танцювали до світанку, веселились, і було так приємно за ними спостерігати. Сподіваюсь, в старості я теж буду така енергійна мадам. Я дуже втомилась за день і вже спала на ходу, тому ми повернулись в номер і, власне, так завершився наш останній день цього круїзу. Ми побували в Італії, Греції і вже на шляху до міста, з якого ми почали цю мандрівку – Хорватія, Спліт. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам сподобалось. Зустрінемось в наступних відео. Па-па!